На зміну літу прийшла золота осінь. Таких фарб немає влітку і зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Сонце все менше виглядає за хмар. Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться. Я так люблю сонечко, миле і привітне. Не журися, сонечко, що ти не літнє. Влітку дерева зелені, а восени дерева надягли різнокольорове вбрання. Влітку листочки зелені, а восени листя стало червоне і жовте. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плиг. День за днем таки підряд. Падолист, каштанопад. Дощик крапає, мрячить, лє і змушує дітей ховатися по домівках. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Птахи збираються у зграї і відлітають у вирій. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки.
Звіряткам ніколи гратися. Вони роблять запаси на зиму. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Осінь не тільки красива, але й багата.